Друзі, вітаю! Не пройшло буквально і пару днів, як зелений або олівковий компас, який я вам показував, продався. Він швидесенько знайшов свого нового власника, і ми продовжуємо цю серію продажів автомобілів Jeep Compass. Завітав до нас темно-синього кольору, сімнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав щойно з Америки, сто тридцять шість тисяч кілометрів оригінального пробіга. Удар був спереду, проблема була, він не заводився, але безпека не стріляна. Замінений капот, замінене ліве крило, фари нові, бампер новий. По машинці бажано зробити Т О, рульові наконечники і тяги замінені, зроблений розвал. По машинці все добре, це комплектація Latitude, але з додатковими опціями. В цьому автомобілі є панорамний дах. Також в цьому автомобілі є безключовий доступ. Так. Дивіться, який класний двосекційний панорамний дах. Плюс до всього ще відкривається люк. Так. Ось дивіться, яким чином це все робиться. Дуже красиво, дуже актуально якраз таки по погоді. Салон автомобіля комбінується, шкіра, текстиль посередині, плюс жовтенька стрічка у нас по кантику йде матеріалів, дуже красиво, підлокітник, він висувається отак, таким чином. Маємо систему старт-стоп, електроручник, автомат, все той же самий надійний гарний автомат, мотор два і чотири, бензин, мультимедіа у нас не максимальна, але е, все ж таки не мінімальна. Так, у нас є підігріви передніх сидінь, підігрів керма, е, двозонний клімат-контроль, автомобіль на повному приводі, як завжди, є різні функції повного приводу, шкіряне мультикермо, сто тридцять шість тисяч кілометрів оригінального пробіга, е, повний електропакет склопідіймачів, датчик світла, туманочки передні, задні. Все працює, все класно, все робить по салончику, все чисто, все акуратно, все класно. Просто пушечка, цвіт також дуже красивий, темно-синій такий красивий колір. Тут у нас також все класно, все чудово. Ну і звичайно, що панорамний дах, він відкриває нам більше можливостей цього автомобіля, в плані додає більше простору в салоні. Дуже швидко їх забирають, той зелений буквально продався за пару днів, реально. Тільки виставили, бац-бац, і все, і він продан. Чого? Ну того, що в ходу класний, мотори надійні, автомати надійні. І плюс до всього, всього в ключі, ой, в машині два оригінальних ключі, зауважте, це американський автомобіль і два е, оригінальних ключі. Таке рідко зустрінеш. Плюс до всього є дистанційний запуск двигуна, це також дуже додаткова, дуже корисна функція, корисна опція. Получається, у нас є підкрас по цій лівій дверці, передній лівій, по бітфаксу, що е, тут у нас був нюанс. Тут все нове поставили, дверку відрихтували е, і покрасили. А так виглядає досить цікаво автомобільчик цей. По ціні він буде шістнадцять шістсот, такий стильний, чистий, красивий, сімнадцятого року. Великий плюс в тому, що безпека не стріляна, панорама є. Ну і плюс е, додаткові опції в комплектації Latitude встановлені. Тож приїжджайте, забирайте.